Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Це настав час нашого з вами відео. Сьогодні розгляд, можна сказати, посилочки, купівлі деякої і подарунків. Отак, отак можна сказати. Отже, починаємо перше з подарунків. Такий блочок мені двохамперну зарядку і таку лупу для роботи подарувала дружина. Дружина Оля. Вітаю тобі, Олечка. Дякую тобі за прикольні такі підгончик для роботи. Ці блочки мені дуже потрібні, ще два амперка, то взагалі супер. Лупа для роботи взагалі супер незамінна штука. Я відкладаємо в сторону. Зараз, щоб вона мені не заважало. Далі, ось це, сказати, що це за такі штуки? Це для, для зарядки мобільного телефону Motorola. Я не міг просто пропустити. Ці дві штуки я купив в Тернополі. Знайшов по оголошенню, чоловік сам з Тернополя, з мого рідного міста. Він продавав такі, під, такі базові станції підзарядки для мобільного телефона. Ця стаціонарна домашня станція. На мікро-ю ес бі раз вставляєте собі, заряджаєте. А це до мобільного телефона, але в машині. Отако воно може. Шкода, що тут він чи забув вдома, чи що не було в нього оцього тримача липки такої. О, це таке вже второстепенно, але це в машині собі так само можна заряджати, досить прикольна штучка. Ну, я подумав, як би до Motorola не взяти собі таку штуку. Відкладаємо в сторону, щоб воно нам не заважало. А це в нас такий ліхтар. Дуже по прикольній ціні. З доставкою він мені вийшов двісті гривень. Це е, я в дружини схожий був, але ну, він верніше є. Такий, називається е, ліхтар, можна сказати, настільна лампа Пелікан. Е, вона дружина має, але в мами такий у неї стоїть пеліканчик, але я подумав, що їй буде приємно. Правда, Миколая ще трошки час є. Я думаю, такий зроблю подаруночок. Ну, може, таки можна сказати, блін, то не серйозно якось для такого. Ну, кожних, кожному з нас є щось, можна сказати, дитина дитяче. Вирішив щось таке прикольне взяти. Це посилочка від Реви Лариси Вікторівни з міста Харкова. Вітання, пане Лариса, дякую, що притримала для мене таку, таку класну штучку. Чекайте, я може таку, наче, якось акуратненько. Так, раз. Акуратно, щоб не пошкодити. Так, ово. Оп, витягаємо. Опа. Тут у нас більше, очевидно, нічого нема.
А, а як ж то так? Ну, подивіться, ну. І вір після цього людям. Йоп, хотілося сказати матом. Ну як це так називається? Да. Отаке вийшло невдале відео. Вибачайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, вам читать, будьте здорові, па-па-па. Е, бачите, я вже попрощався і вже е, хочу додати ще по скрипту, ще кусочок маленьке відео. На початку відео розказував, що купив дві такі во, е, е, зарядки, стаціонарна зарядка домашня і автомобільна, бо от є кріп, для кріплень, для присмоктувачки тримача. Але я казав, що немає самого тримача. Тоді я потім, не знаю, чому я такого не зорієнтувався на початку, щось чи поспішав, чи щось, хоча в оголошенні було на фотографії був тримач тут. Я зв'язався потім з продавцем, він мені сказав, так, є якийсь тримач. Я до нього під'їхав, він мені дав ось цей от тримач. Так, він тут з конкретними нюансами, але якщо, наприклад, не шкодувати, наприклад, торпеду машини, то можна приклеїти на, ну, на двосторонній скотч, на, на глуху, можна сказати так, приклеїти чи до торпеди, чи до скла, або замінити ось цю резинку, десь пошукати, і воно буде все нормально працювати. От, воно тако раз зафіксовується, от тако воно красиво, от, має бути тою лапкою зафіксовано. Ну, ясно, що тут не приклеїться, бо тут, хоча цей механізм працює, все добре працює, але самої липучки тої немає. І це, ну, добре, що хоч що цю лапку він мені передав. Так що це повноцінний вже, повноцінна буде зарядка з лапкою. Е, ну, тримач, лапка, зарядка. А, а щодо того, е, цього я показував е, пелікана лампочки, то я написав, звичайно, продавцю, сказав, е, висловив свою думку щодо цього всього, сказав, що це щось, ну, що мені прийшло таке, поки що відповіді немає. Ну, але я замовив ще одного, вже в іншого, замовив іншого продавця цю настільну лампу, набагато красивішу навіть від цієї. Надіюся, що прийде гарно. А про це ми знаємо в наступному відео. І тепер же точно кажу, хай вам щастить, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, па-па-па-па.